З вами я, Маркіян. Сьогодні ми граємо цю курочку смішну, яку ви колись бачили в рекламі. Ви колись її бачили? Я бачив, ви. Я не знаю. Я її бачив. Бачите, треба просто різати. Але, але є ще й інші штучки.
Awesome!
Мгм. Приколчик. Ого, бачите, тут бачите.
Ну так. Ну,
Можна.
Ну, а не все. Пішла.
Awesome!
Зараз. Мене вже все двісті дев'ять. О, до речі, всім привіт, з вами я, Маркіян. Оце й от я. Це просто жить так вийде.
Ну, що це гика надоїла, курва.
Я не знаю, що це буде. Але я маю залізо. І показати? Я ще ніколи навіть не мав залізо, але я собі переплав залізо.
Йой!
Все, я собі вже переплав залізо. Зараз вам покажу це залізо.
Йой!
Але мене вбили, і в мене вже немає заліза. У мене був зомбар і, і скелетон. То я вам не можу показати. Я чесно говорю, я не жартую. Ого.
Йой, Толя. Все, виключай вже телефон.
М.
Добре?
Я сюди ще не пограв.
Ну то грай! Бо часу вже так дуже не лишило, а ти знов ходиш, скакаєш.
Артем. Артем, зробиш мені оце?
Як ти хочеш себе назвати?
Маркіян. Маркіян.
Я не вмію Маркян писати.
Добре. Мені не шість років.
Буде шість. Я напишу лише Артем.
Все?
Так.
Дякую. Ми зараз, ми зараз це робимо. Хе. Заходь. Що ми зараз будемо грати? Я ще не знаю. Я знаю, а, а не я знаю одну таку класну гру, але я її вже давним-давно не грав. І давним-давно не знаходив. Не відволікайтеся на це, це просто мультики. А, це просто мультики. Це вже давним-давно знято. О, а я от, а я от, оце, оце сьогодні грав Баба Люби. Воно дуже класно. А там дерево, дерево звичайні. Я навіть не бачив тих дерев. Я бачив тільки дерево від дерев.
Де ти втікав від тата? Де втікав?
Якщо щось нам треба перевернути. Так, заходимо. То в Роблоксі такий Майнкрафт є. То просто треба ламати лакі блоки. Я отаку сокиру мав червону. Це знову мультики йдуть.
Горобчик лізе.
Але, але не відволікайтеся на це. Ем. Що бачите, я блок добув. О! Як ви бачите, <laughs> вже тут давно. Вже майже всі лакі блоки докупали. О, що це таке, я ще не знаю. Хм. Але не відволікайте. О!
Вау, знову ця сокира, яка в мене була. До речі, ця сокира в мене була. М, Це просто включаю.
Тобі допомогла прибирати.
Чекай! Мене б'ють! Це той дурак до мене добереться. М. Я не можу допомагати, тобі я знімаю відео. Це... О! Вау! Діамантовий меч мені випав. М, На поночки. О, залізо переплавлене. То переплавлене залізо. Поняли? Трава! Наш мені трава? Вона мені не потрібна. Няки, ки, ахи, сахи, тюня, та ху, тю, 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 тя, ха, тю, тя. Смачного. Та то просто мультики. М. О! Я. Чи матусі їй налий, віу чистеньку сметаночку смачну. Киць, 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 киць. Чуняки. Мурка, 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 маню. Киця, киця. Чуня, мурка. Ну. Ага, не знаю. Не мішайте мені. О. Оце вже точно травичка. Та, оце травичка. Мурка, маню. Ого. Золота сокира. Вау.
Так. Це візьмемо.
Ну, зі інспекції, розумієш?
Бо.
Завтра зробимо на день, я зробимо приїду. І все, йому буде завтра як завтра. Дід має бути.
М?
Маркіян, завершуй.
Ну, як ви бачите, я вже маю такі штуки. Все. І всім пока-пока.